Всім доброго дня! Я директор департаменту містобудування та архітектури Київської ОДА Ярослав Янович. Тема сьогоднішнього брифінгу – реалізація проєкту «Рух без бар'єрів», що є флагманським проєктом Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Місто Славутич та місто Буча активно реалізують концепцію безбар'єрних маршрутів. Нагадаю, що це визначені громадою транспортно-пішохідні шляхи, які будуть організовані таким чином, щоб ними могли безперешкодно користуватися всі жителі міста, зокрема люди з інвалідністю, батьки з дитячими візочками, літні люди. Цього року до проєкту приєдналася також Бородянка. Селище зазнало значних руйнувань внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Однак наразі селище активно відбудовується. При цьому відновлення інфраструктури та об'єктів здійснюється з урахуванням принципів безбар'єрності. Протяжність маршруту у селищі Бородянка становить майже 5 кілометрів. Головною вулицею маршруту є вулиця Центральна. У Бородянці вже відновлено з дотриманням стандартів безбар'єрності багато важливих об'єктів: відділення поліції, центр надання адміністративних послуг, Бородянський центр соціально-психологічної реабілітації, Литовсько-український ліцей номер 1 та інші заклади. Це дозволяє місцевим мешканцям отримувати необхідні послуги у зручному та доступному середовищі. Загалом у Київській області 46 територіальних громад розробили власні проекти безбар'єрних маршрутів. Територіальні громади готові працювати над створенням комфортного середовища для всіх. Нагадую, що громадам важливо також співпрацювати із закладами бізнесу, підписувати меморандуми про співпрацю, адже приватний сектор має бути пристосований безбар'єрно. Місто Буча підписало 35 меморандумів про співпрацю з представниками бізнесу, а місто Славутич – 5 меморандумів. Безбар'єрність – це не лише про фізичний доступ, це про рівні можливості, гідність та якість життя кожної людини. Саме тому Київщина продовжить роботу у цьому напрямі, розширюючи мережу безбар'єрних маршрутів у регіоні.